Ви гарніші, ніж ви думаєте. І зараз я вам це доведу. Поїхали! Компанія Dove запросила художника-криміналіста із ФБР, який малює портрети злочинців за описом, але цього разу з іншою метою. Вони попросили його намалювати портрет жінок за їхнім же описом. Тобто художник не бачив цих жінок, а малював те, що вони йому розповідають про себе. Далі вони попросили незнайомців описати цю саму жінку, і художник намалював другий портрет тієї самої людини. І тут стається найцікавіше. Другий портрет виглядає значно привабливіше, аніж перший. Я вам зараз спробую тут прикріпити фотографії. Що характерно, як на мене, другий портрет більш схожий на жінку, аніж перший. І який висновок з цього ми маємо зробити? Що ми схильні оцінювати себе менш привабливо, аніж люди довкола. А також те, що люди довкола схильні нас оцінювати більш об'єктивно, аніж ми самі. Як вам цей експеримент? Як вам результати? І що ви взагалі думаєте з цього приводу?